Добрий день, сонце золоте! Добрий день, небо голубе! Добрий день моїй землі! Добрий день тобі і мені! Діти, сьогодні я вам пропоную пограти та відправитися на екскурсію. А ось куди, треба здогадатися. А допоможуть нам загадки. Слухаємо уважно та додаємо необхідне слово відгадку. Щоб купити подарунок або з їжею пакунок, сумку ми з тобою беремо і на вулицю йдемо. Там йдемо уздовж вітрин і заходимо в магазин. Повертаємо в магазин, помічник там є один. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно, продавець. За сметану, хліб та сир в касі чек проб'є касир. Ми купили в магазині мило, порошок і губки. Всі товари, що купили, називаються покупки. В гаманець ми їх кладемо, з ними в магазин йдемо. Гроші. Магазин, який нам потрібен, знаходиться на другому поверсі. Зараз ми туди піднімемось. Але щоб даремно не витрачати час, ми будемо підніматись та рахувати сходинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Подивіться, діти, до якої крамниці ми з вами потрапили? Вірно, до крамниці іграшок. Які іграшки тут продаються? Які іграшки знаходяться на верхній полиці? Порахуйте їх. Три іграшки. Які іграшки ви бачите на нижній полиці? Назвіть їх та порахуйте. Молодці, теж три іграшки. А які іграшки стоять на другій полиці? Скільки їх? Три іграшки. Скільки всього іграшок ви бачите, малята? Порахуйте. Всього 9 іграшок. Назвіть, будь ласка, іграшку, яка має форму кулі.
Це м'ячик. Де знаходиться м'ячик? На другій полиці справа від качечки. Назвіть іграшку, яка має форму конус. Вірно, це пірамідка. Де знаходиться пірамідка? На верхній полиці між ведмедиком та машинкою. А ось і покупці завітали до крамниці. Це сестрички Галинка та Іринка. У Галини 3 гривні, а Ірина має 5. Допоможемо дівчаткам гроші всі порахувати. 3 плюс 5 дорівнює 8. Всього 8 гривень. Наша Галя м'яч купила, а у Іри їх 4. Полічіть усі м'ячі. 1 плюс 4 дорівнює 5. Всього 5 м'ячів. Якого розміру м'яч купила Галинка? Так, великий м'яч. А які м'ячики купила Іринка? Маленькі м'ячики. Іринка 5 кубиків купила. Один потім в магазині залишила. Скільки принесла до хати, щоб з Галинкою разом грати? 5 мінус 1 дорівнює 4. 4 кубика. Діти, вам сподобалась наша екскурсія в іграшковий магазин? Які іграшки є у вас вдома? Яка ваша іграшка найулюбленіша? Скажіть, будь ласка, а як потрібно поводитися з іграшками? З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ви іграшки, діти, не ламайте, гарнесенько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати. До побачення, діти! До нових зустрічей!